Політехніка Галичина провела перше тренування після приїзду із Литви. У політехів залишилось лише два гравці з попереднього складу, решта – новачки або ж баскетболісти, які перейшли із дублюючого складу. Функціонально команда готова, однак ще бракує зіграності.
К концу сентября, к началу чемпионата мы должны начать приходить в нормальную форму бойцовскую, такую игровую именно. Сейчас много физики, много тактики, немножко затянутые тренировки, потому что, ну, нужно вложить это в голову игрокам. А в остальном все стабильно идет.
Американський новачок Джордж Одуфува до складу політехів потрапив із Техаського університету. Єдине, на що бідкається спортсмен, так це умови. Командна база розташована у Дрогобичі. Це буде перший сезон баскетболіста на професійному рівні. Джордж каже, тут потрібно удвічі більше працювати.
Yeah, I like it. I like.
Мені подобається моя команда, подобаються усі гравці. Ми викладаємось на тренуваннях на всі 100. Чим більше ми граємо разом, тим більше вивчаємо один одного. Мені це до вподоби.
Перший офіційний матч у Суперлізі Політехніка зіграє на початку жовтня, а до цього львів'ян чекають випробування у Івано-Франківську, де вже 3 вересня студенти зіграють із місцевою Говерлою.